І про спорт. Близько чотирьохсот спортсменів з усіх куточків держави приїхали до Коломиї, щоб визначити володарів Кубка України з пауерліфтингу. Нагадаємо, із двадцять другого листопада до десятого грудня у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» тривають всеукраїнські змагання. Про перші результати розкажуть наші журналісти.
Світлана Щетиніна виховує двох дітей. Пауерліфтингом займається близько трьох років. Зараз працює тренером. Представляє на змаганнях Автономну Республіку Крим. Жіночий склад їхньої команди отримав загальне третє місце, а сама спортсменка здобула золоту медаль чемпіонату України.
До цього я була е, абсолютною чемпіонкою Криму. Дуже гарні враження, організація чудова. Все чудово. Це перші мої змагання такого рангу. І в Коломиї вперше, і на Західній Україні теж я вперше. Дуже подобається, гарні люди, щирі, добрі, дружелюбні. Все гарно, все дуже-дуже добре.
Кубок України з пауерліфтингу серед чоловіків і жінок проводять щороку. Кожну область на змаганнях представляє п'ятнадцять спортсменів, вісім чоловіків і максимально сім жінок, розповідають організатори.
На ці змагання приїжджають сильні спортсмени, які хочуть показати свої досягнення на протязі року. І надіюсь, що тут будуть показані високі результати.
Змагання триватимуть ще до десятого грудня. З двадцять восьмого листопада за Кубок України змагатимуться чоловіки і жінки без спеціальної екіпіровки. Також проведуть чемпіонат України серед студентів.
Хочу сказать слова благодарности людям, которые не первый раз традиционно на высоком организационном уровне организовали для нас этот спортивный праздник. Это э, группа энтузиастов Федерации пауэрлифтинга Ивано-Франковской области во главе главным судьей соревнований Тарасом Василием Дмитриевичем.
Сила і мужність показали, що ми є сильна держава, сильна Україна, єдина Україна. Тут сьогодні зібралися всі області нашої держави, і ми показуємо і зараз, що Україна нероздільна. Україна єдина, Україна є вільна держава в цілому світі.
На офіційному відкритті Кубка України право підняти державний стяг символічно надали спортсменам з Донецької та Дніпропетровської областей. А всіх загиблих українських героїв вшанували хвилиною мовчання. Ольга Герджук, Андрій Гаращук, Події Ен Те Ка.